Вітаю, сталкери! І одразу переходимо до справи. Збільшений магазин «Букет» можна отримати в ході сюжетного квесту по гарячих слідах в районі Дикого острову на локації станція переробки відходів підземки. Але спочатку треба забрати ключа від підземки у начальника зміни півночі. Ох і довго я шукав драбину на дах, де він сидів. Але він був не зовсім на даху. Як отримаєте ключа, спускайтеся в підземку. В каналізаційних стоках ви знайдете рюкзак зі збільшеним магазином на Букет. Після отримання цього магазину на тридцять набоїв та повної прокачки, автомат Букет перетворюється на грізну зброю, яка стріляє дешевими набоями. Обов'язково побігайте з цим ганом, дуже раджу. Збільшений магазин на Integral, в дійсності Вектор, ви знайдете в районі цементного заводу ось у цій точці на мапі. Відкриваємо собі шлях у каналізацію. Там вас зустріне кровосіся.
You're impossible.
Я давно помітила, що ти не такий, як всі.
You're pale
Не куриш, не п'єш, не матюкаєшся. Я знаю, хто ти.
vampire.
Кровосіся.
І в сейфі наш магазин на Integral. Тільки з цим обвісом на тридцять набоїв ця пушка стає іграбельною, бо кулі вона випльовує з неймовірною швидкістю. З цим ганом можна грати до кінця гри. Збільшений магазин на ВСС Гвинтар ви знайдете в районі болота, ось у цій точці. Через болото ви туди замахаєтесь добиратись, але воно того вартує. Який же це кайф, коли у гвинтаря стає двадцять набоїв. Нарешті він перетворюється у повноцінну штурмову гвинтівку, з якої можна тапати і не перезаряджати її весь час. Ну і бонусом я покажу, де знаходиться спарений магазин для А К М сімдесят чотири. Район Затон, локація Рибгосп. В амбарі по стілажах піднімайтеся на дах.
Цей магазин я знайшов в ході другорядного завдання «Ключ до свободи», де треба звільнити полонених сталкерів. Дякую за те, що дивилися. Якщо відео було корисним чи цікавим, підписуйтесь на канал та ставте свого потужного лайка. Приємної гри і бувайте здорові!